Привіт, мої любі дітлахи! З вами Максим та Казкові стежки. Сьогодні ми послухаємо казку "Яке в тебе хобі?"
Жила була Діанка, весела та жвава дівчинка, якій у той час було всього вісім років. Вона мала руде волосся, любила вдягати яскраві сукні та багато грати з друзями на вулиці. Одного разу Діанка пішла до своєї найкращої подруги Софії і запитала: «Софія, ти вже знаєш, що таке хобі?» Софія посміхнулась і відповіла: «Так, Діанко, хобі – це те, що робиш із задоволенням у вільний час. Моє хобі – це малювання. Я люблю створювати картини та розфарбовувати світ найяскравішими кольорами». Діанка подумала і запитала: «А як знайти своє хобі, Софія? Що мені спробувати?» Софія посміхнулась та порадила: «Спробуй багато різних речей, Діанко. Це може бути малювання, музика, танці, гра на музичних інструментах або навіть приготування їжі. Роби те, що тобі подобається, і в тебе з'явиться хобі». «А чи всі діти мають хобі?» – спитала Діанка. Мені важко відповісти на це питання. Давай краще запитаємо у наших друзів. Дівчата залишили свою гру і підійшли до хлопчиків, які грали поруч у футбол. «Привіт, хлопці! Скажіть, будь ласка, а ви маєте хобі?» – запитала Софія. «Я, наприклад, люблю малювати». «Привіт», – сказав Дмитрик. «В мене є хобі. Мені дуже подобаються рибки. Я вже кілька років вивчаю життя і різновиди акваріумних рибок. В моєму будинку є дуже гарний акваріум». «Ой, як цікаво, Дмитро! Розкажи, як ти знайшов своє хобі і що саме тобі в ньому подобається?» «Ну, слухайте», – відповів Дмитро, гордо піднявши голову. Ще зовсім малий я вперше побачив акваріум в зоомагазині і тоді ж звернув увагу на цей чудовий підводний світ. Після цього я багато разів приходив в цей зоомагазин і просто дивився на рибок. Мені це було дуже цікаво. Коли я навчився читати, то почав з книжок з великими картинками, в яких писали про рибок. Мені неймовірно сподобалась рибка, яка називається гуппі. Ці рибки дуже дружні. Гуппі можуть бути різного кольору – червоні, сині, жовті, чорні. Це робить їх дуже красивими і цікавими для спостереження. Гуппі – це маленькі рибки, зазвичай вони досягають розміру два сантиметри.
Хоча можуть бути трошечки більшими. На мій день народження батьки подарували мені невеликий акваріум, і там було всього дві рибки гуппі. Я був дуже щасливий, але я вже все про них знав. Чим їх годувати, як мити акваріум, як в ньому прибирати, адже мати акваріум – це праця. Згодом я почав докупляти інші види рибок. В мене з'явились барбуси, золоті рибки, червоний папуга, ляліус та півники. В моєму хобі треба дуже багато читати, але я люблю це робити. Крім рибок, я також вивчаю види водоростей, прикрашаю свій акваріум різними будиночками для рибок. Це дуже цікаво, сказала Соня. Я обов'язково хочу подивитись на твій акваріум. А яке хобі в тебе, Петрику? Спитала Діанка. Я колекціоную квитки з футбольних матчів. Як це? І навіщо? Спитала Діанка. Ну дивись, я змалечку люблю футбол. Свої перші кроки на стадіон я зробив, тримаючи батьків за руку. Вони часто ходили разом на футбольні матчі, і кожен вихід на стадіон для мене був справжнім святом. Щоб зберегти ці моменти в пам'яті, я почав колекціонувати футбольні квитки. Разом з батьком я завів спеціальний альбом, де ми вписуємо дату футбольного матчу, склад команди, результат матчу, та я вклеюю туди квиточки. Ми намагаємось потрапляти на всі матчі своєї улюбленої команди, а якщо не можемо приїхати, то дивимось його по телевізору. Для мене це не просто шматки паперу, вони мають особливий зміст і значення. На даний момент я вже маю вражаючу колекцію квитків і інформації про футбольні матчі. Я мрію, що колись моє хобі може перерости в роботу, пов'язану з футболом. Це дуже цікаво, Петрик. Виявляється, хобі може бути абсолютно різним. Дякую, друзі. Прийшовши додому, Діанка не залишила думки про те, щоб знайти своє хобі. Спершу Діанка вирішила спробувати малювати. Вона взяла яскраві фарби, пензлі і сіла перед аркушем паперу. Але, на жаль, швидко зрозуміла, що їй дуже важко передати на полотні те, що вона має в голові, і вона засмучувалась, коли малюнки не виходили такими, як вона хотіла. Потім Діанка спробувала вишивку. Вона думала, що це буде її справжнім хобі, але знову ж таки вона стикалась з труднощами і втрачала мотивацію. Діанка переживала, що в неї не виходило, і вишивання їй швидко набридало.
Одного разу бабуся Діанки запросила її піти в бабусин сад. «Діанко, а ти знаєш, що це за рослина? Це троянда», – сказала бабуся. «Троянда? Як вона гарно виглядає!» Так, троянда – це квітка з гарним ароматом, гарними пелюстками. Вона може бути в різних кольорах – рожева, червона, жовта і навіть біла. Вона дуже гарна. А ще в тебе є квіти, бабусю? – запитала Діанка. Звісно, в мене є багато різних квітів. Це садова ромашка, а ось там росте лілія. Вони ростуть дуже високими, а ось тут росте барвінок. У кожної квіточки є своя історія і особливості догляду за ними. Бабусю, може ти мені покажеш, як доглядати за цими квітами? Я б хотіла навчитись цьому, сказала Діанка. Звісно, Діанко, я буду рада тебе вчити. Ми можемо почати з пересадки домашніх квітів у горщики. Діанка і бабуся швидко попрямували додому і взялись за роботу. Бабуся рішуче взялася вчити Діанку, як правильно пересаджувати домашню квітку, якій вже було дуже тісно в старому горщику. Вони взяли всі додаткові інструменти, а саме новий горщик, землю, лопатку. Діанка з гордістю сажала квітку в новий горщик, а бабуся була поруч і допомагала Діанці. «Дякую, що вчиш мене правильно доглядати за квітами», – мовила Діанка. Бабуся і Діанка почали проводити багато часу в своєму саду, вивчали види квітів та доглядали за ними. Бабуся передавала Діанці не лише знання про рослини, а й цінні уроки про природу та турботу про навколишнє середовище. З кожним днем Діанка все більше розумілась на квітах. Вона стала вирощувати власні квіти вдома і в саду, і це приносило їй велику радість. Діанка знайшла своє хобі у вивченні різних видів квітів та догляду за ними. Вона була щаслива, що знайшла щось, що їй справді подобалось робити. Також вона продовжувала дізнаватись про квіти від своєї бабусі. Це хобі допомогло їй розвивати терпіння та відкривати для себе чудовий світ природи.
Друзі, якщо вам сподобалась казка, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Всіх обіймаємо!